Всім привіт! Вітаю вас на каналі Солодощі для душі. Пропоную вам сьогодні приготувати смачні шоколадні капкейки з шоколадною крихтою. Вони дуже легкі в приготуванні. Давайте розпочинати.
Всі інгредієнти ви можете бачити зараз на екрані, а також в описі під відео. І для приготування нам знадобляться 2 яйця, цукор, розрихлювач, мед, молоко, рослинна олія, борошно, какао та шоколадна крихта. В більшу посудину я перекладаю яйця, мед та цукор. Буду перемішувати все вінчиком.
Цей рецепт простіше простого, нам не знадобиться навіть міксер. Зараз я поєдную сухі інгредієнти – це розрихлювач, борошно та какао. Перемішую до однорідної маси. Тим часом до яєчно-цукрової суміші я додаю молоко, трішки перемішую, далі олію і знову перемішую. І слідом ідуть сухі інгредієнти. Буду додавати їх в два етапи. Все ретельно перемішую. Маса має вийти однорідною та без грудочок. Ділюся з вами цим легким та швидким рецептом, а вас попрошу поставити вподобайку. Підписуйтеся на канал, якщо ви цього ще не зробили, та поділіться відео зі своїми друзями. На останньому етапі додаю шоколад. Я взяла шоколадні краплі. Ви ж можете взяти звичайний шоколад та подрібнити його ножем. Всю шоколадну масу я перекладаю в кондитерський мішок, так мені зручніше буде наповнювати формочки. Я взяла ось такі паперові капсули. В кожну формочку я накладаю 65-68 грам тіста.
Формочка має бути заповнена приблизно на 2/3.
І всього в мене виходить 12 капкейків.
Духовка в мене вже розігріта на 180 градусів Цельсія. В моїй духовці будуть випікатися капкейки 30 хвилин.
Ви тільки погляньте, які вони чудові. Шоколадна смакота. А аромат просто не передати словами. Я наполегливо рекомендую вам приготувати ці шоколадні капкейки, адже це просто, швидко і смачно. Ви тільки погляньте на цю структуру. Капкейки м'якенькі, повітряні та ніжні. Їх можна також прикрасити зверху кремовою шапочкою.
Але сьогодні їх залишу саме так.
Готуйте і смакуйте. Дякую, що додивились це відео до кінця. Поставте лайк, мені буде дуже приємно. І зустрінемось в наступному відео. Всім пока-пока!